Привіт, мене звати Руслан. Я рівно місяць тому е, зробив операцію по остеоінтеграції. Е, вже на третій день почалася реабілітація, е, це давити на ваги. Через два тижні я став на протез і по сьогоднішній день проходжу реабілітацію в центру титанових дуже успішно, е, згідно протоколу. Відчуття з остеоінтеграцією вони дуже чудові. Відносно класичного протезування я взагалі ну, не відчуваю такого дискомфорту. Звісно, з часом е, проходить реабілітація і покращення відчуваю кожного дня. Наприклад, зараз я вже в змозі приїжджа-, в реабілітаційному центрі, одягаючи протез о десятій ранку, я майже до шістнадцятої знаходжуся на протезі, о, і не відчуваю ніяких дискомфортів. Займаюся на тренажерах, спортом, приводжу себе у форму і вже на протезі. Потрошку абсолютно до нього звикаю. Уже свій постійний протез я отримаю приблизно через три місяці. Звісно, хочеться повернутися в свій колектив, на роботу. Звісно, хочеться дуже багато поподорожувати. До того ж, у мене випускний у моєї доньки, хочеться, як кажуть, станцювати вальс. <laughs> Тобто планів дуже багато і їх намагаю, захочу втілити всі в життя.